Автомобільний світ щойно розвалився. Жодних прес-конференцій, жодних яскравих презентацій, лише один прототип, який приголомшив усіх титанів електромобілів. Генеральний директор Koenigsegg зняв кришку з двигуна темної матерії, силового агрегату такого легкого та жорстокого, що здавалося, ніби саму фізику переписали. За ніч зали засідань Tesla, B Y D та Porsche замовкли. Не тому, що це був ще один двигун, бо це не був він. Це була зброя. Розгін, подібний до ракети за значно меншу вагу, а до дві тисячі двадцять п'ятого року кожен електромобіль на планеті може залишитися порожнім. Інсайдери галузі більше не шепочуть про інновації. Вони називають це автомобільним землетрусом. А які цифри стоять за цим? Якщо ви думаєте, що це просто ажіотаж, ви вже відстаєте. Це не крок уперед, це стрибок, який може перевернути галузь з ніг на голову. Від крихітного шведського гаража до двигуна, який здається неможливим сьогодні, ми розкриваємо двигун темної матерії, його секрети, науку про нього та чому найбільші автогіганти вже потіють у повітрі. Пристебніть ремені безпеки. До кінця цього відео ви зрозумієте, чому ніщо на чотирьох колесах ніколи не відчуватиметься так само. І так, якщо швидкість, небезпека та приголомшливі інженерні рішення змушують ваш пульс частішати, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться. Ви не захочете оком моргнути, коли почуєш справжню історію. Оголошення не сприймалося як прес-захід. Це було схоже на детонацію. В одну мить світло горіло рівно, публіка чемно бурмотіла. Наступної ж Крістіан фон Koenigsegg з посмішкою вийшов на сцену поруч із чимось достатньо маленьким, щоб носити під пахвою, але водночас достатньо потужним, щоб переписати все, що інженери, як вони думали, знали про виконавство. Він назвав це двигуном темної матерії. Обіцянка перевершити кожен електромобіль суперкар на землі до дві тисячі двадцять п'ятого року. Не зрівнятися з ними, а перевершити їх. Це нелегковажне твердження, особливо коли такі назви, як Tesla, Plaid, Porsche, Taycan, Turbo S та B Y D Yangwang домінують у заголовках. Шепіт прокотився натовпом, змінює правила гри. Землетрус. Дехто схрестив руки, скептики чекали, чи з'явиться блискучість чи бравада. Але для тих, хто знає Koenigsegg, сумніви ніколи не були безпечнішою ставкою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Крістіану було лише двадцять два роки, він бавився в крихітному шведському гаражі, мріючи про швидкість, яку інші вважали неможливою. Його перше творіння сі сі вісім ес побило рекорди в дві тисячі другому році, ставши на той час найпотужнішим серійним двигуном у світі. Монококове шасі з вуглецевого волокна. Він був піонером у цьому. Технологія безкоштовних клапанів. Він відмовився від розподільних валів ще до того, як хтось інший про це подумав. Гібридні системи з прямим приводом вже були розглянуті ще до того, як більшість виробників змогли це написати. Д Н К Koenigsegg завжди полягало в тому, щоб стерти слово «неможливо». Темна матерія. Це був найсміливіший крок. Сама назва має вагу.
У фізиці темна матерія невидима, проте формує всесвіт за допомогою гравітаційного тяжіння. Двигун Koenigsegg такий самий. Достатньо компактний для встановлення на кріплення, але водночас видає крутний момент, який робить найсучасніші двигуни електромобілів млявими. Легка, як півмісяць, конструкція виготовлена з матеріалів аерокосмічного класу, але на папері виглядає як монстр. Ніяких масивних акумуляторних блоків, жодних розлогих зубчастих передач, лише сира конденсована продуктивність. Щільність потужності, крутний момент на кілограм перевершує очікування галузі. І натовп це відчув. Очі розширилися, телефони опущені. Відчувалася напруга усвідомлення того, що це не оновлення гіперкара. Це пряма загроза самому способу виробництва автомобілів. Зі сцени одне було незаперечним. Koenigsegg не приєднувався до перегонів електромобілів, він їх переписував. Менше може вдарити сильніше, ніж більше, пробурмотів один інженер у першому ряду. Двигун з темної матерії обіцяв ракетне прискорення, майже миттєвий крутний момент та показники продуктивності, яких не міг досягти навіть Tesla Plaid. Елегантність двигуна полягає в його загрозі. Компактний, непомітний, неймовірно ефективний. Титанові та вуглецеві композити аерокосмічного класу роблять його легким, як пір'їнка, а ротор з порожнистим сердечником обертається зі швидкістю, яка могла б зруйнувати звичайні матеріали. Потужність, яка безшумно гуде, але домінує в кожному показнику. Глядачі могли відчути наслідки. Кожен автомобільний гігант, присутній на ринку Tesla, Porsche, B Y D, в ту мить зрозумів, що відбувається. Ланцюжки поставок, заводи з виробництва акумуляторів та масштабні інвестиції в електромобілі раптом здалися вразливими. Крістіан не просто представив двигун, він кинув сейсмічну загрозу всій галузі. Намір Koenigsegg був зрозумілим. Це не для того, щоб хвастощі вихвалялися в гаражі колекціонера. Це послання титанам мобільності. Продуктивність може бути легшою, швидшою та ефективнішою. Цілі парадигми дизайну можуть змінитися. Кабіни можуть бути просунуті вперед. Транспортні засоби могли б важити на сотні кілограмів менше. Запас ходу міг би збільшитися без додавання жодної додаткової кіловат-години. І все ж гострі відчуття полягали не лише в технічних питаннях. Розповідь оточувала це. Крістіанова посмішка, шепіт натовпу. Крихітна, але руйнівна машина. Все це тримало всіх у напрузі. Ви не просто дивилися розкриття інформації, ви відчували, як вигинається історія. Інженери проводили зворотне проєктування, стратеги перераховували, а інвестори панікували. Бо темна матерія була не просто двигуном. Вона була порушником правил, змінювачем парадигми та попередженням. Ера звичайних електромобілів та важких акумуляторів ось-ось мала зіткнутися зі своїм першим справжнім викликом. А справжній шок – це був лише початок. Двигун темної матерії – це не просто двигун. Це фізика, перевернута з ніг на голову.
Забудьте все, що ви знали про силові агрегати електромобілів. Більшість автомобілів працюють на радіально-потокових двигунах, де магнітне поле обертається назовні як колесо. Koenigsegg викинув це у вікно. Темна матерія використовує архітектуру аксіального потоку. Поле рухається вздовж осі, а не радіально, створюючи упаковку, яка є тоншою, щільнішою та неймовірно потужною. Менше об'єму, більше м'язів. Крутний момент на кілограм настільки високий, що відчувається як ві дванадцять, але безшумний, миттєвий та безжальний. Без затримок, без гарчання, без рахунків за бензин. Охолодження – це те, що руйнує звичайні двигуни. Але темна матерія не просто охолоджує, вона домінує над теплом. Koenigsegg запозичив аерокосмічні трюки прямо з винищувачів. Мікроканальне рідинне охолодження проходить через корпус двигуна, підтримуючи стабільну температуру навіть під екстремальним навантаженням. Додайте до цього акумулятор з високою ємністю розряду, здатний скидати струм за мілісекунди, і ви отримаєте крутний момент настільки раптово, що ваше тіло вдаряється об сидіння, перш ніж ваш розум реєструє рух. Водії кажуть, що це відчувається не стільки як прискорення, скільки як контрольований вибух. Кожен вибір матеріалу кричить про одержимість. Титан для кріплень, що витримують високі напруження, магнієві сплави для посилення статора. Ротор з порожнистим вуглецевим сердечником обертається зі швидкістю, яка б зруйнувала звичайні метали. Відцентрові сили не має значення. Koenigsegg взяв уроки з космічних реактивних коліс, де поломка на тридцять нуль обхв є катастрофічною. Тут поломка не є варіантом, вона виключена з експлуатації. А ще є хитрість, яку більшість пропустить. Теплові трубки вбудовані в сам ротор. Коли швидкість досягає чотириста кілометрів на годину, кожна неефективність перетворюється на тепло. Ці труби відкачують його, скидають у потік повітря, що проноситься під автомобілем, і забезпечують роботу кожного компонента як годинник. Кожен грам на рахунку, кожен кіловат використовується ефективно, без відходів. Чисто хірургічна продуктивність. Результати жахливі. Ракети, на яких працюють двигуни Tesla, розганяються від нуля до ста кілометрів на годину за один кома дев'ять секунди. Темна матерія – один кома вісім секунди. Ця десята частка секунди не просто число. Це публічне приниження для кожного автомобіля на дорозі. Двигуни внутрішнього згоряння вже застаріли, перш ніж наберуть обертів. Ferrari, ес еф дев'яносто, Bugatti, Chiron, Lamborghini, Revuelto. Усі легендарні машини. Усі вони затьмарені миттєвою безшумною силою. Ефективність – це не просто бонус, це частина зброї. Аксіальні двигуни природно споживають менше енергії, а система охолодження Koenigsegg зменшує втрати. Кожен електрон перетворюється на рух вперед, запас ходу розширюється. Нагрівання залишається мінімальним. Продуктивність ніколи не знижується навіть при багаторазових запусках.
Тести показують, що темна матерія випереджає конкурентів, споживаючи при цьому на десять-п'ятнадцять відсотків менше енергії акумулятора. Уявіть, що ви пробігаєте повз Усейна Болта з рюкзаком і перетинаєте фінішну пряму бадьорішим, ніж він. Саме про цей масштаб ми говоримо. Це більше, ніж прискорення, це домінування. Водії повідомляють про спокій, який приховує насильство під капотом. Інженери називають це хірургічним, аналітики – нереальним. Конкуренти запанікували. Це не просто новий двигун, це сигнал тривоги. Tesla, Porsche, B Y D – вони розглядають дизайнерську парадигму, якої не очікували. Двигун, який легший, швидший, ефективніший та термічно стійкий. Двигун, який переосмислює можливості електричної трансмісії. Кожна деталь прорахована, нічого не витрачається даремно. А які наслідки величезні, менші та легші акумуляторні блоки. Довший термін служби. Вища продуктивність за меншого енергоспоживання. Кабіни можна перепроектувати. Розподіл ваги вдосконалено. Переосмислення цілих автомобілів. У світі гіперкарів вже недостатньо бути швидким. Ви маєте бути невблаганними. А двигун темної матерії – це новий стандарт. Миттєвий, невидимий, непереможний. Майбутнє силових установок настало, але крутний момент може зайти лише до певної межі. Цифри та нерви розповідають правду. На трасі прототип не просто їхав. Не. Це перевершило всі очікування. Швидкість перевищила чотириста кілометрів на годину, і інженери готувалися до знайомого сплеску температури, неминучого зниження потужності, яке переслідує кожен високопродуктивний електромобіль. Цього так і не сталося. сорок жорстоких хвилин на повній швидкості, кожне коло ідентичне першому, непідробна потужність вирувала безжально. Повітря здіймалося з металевим виттям, крутний момент резонував так глибоко, що відчувалося живим, вібруючи крізь машину та в кожен нерв водія. У випробуваннях віч на віч за зачиненими дверима легенди завмирали. Ferrari ес еф дев'яносто роззявив рот на прямих, Bugatti Chiron, взірець домінування гіперкарів, не міг достатньо швидко виходити з поворотів. Tesla Model S Plaid, яку хвалили за миттєвий крутний момент, залишилася в тіні. Рекуперативне гальмування справлялося з перевантаженнями, немов хижак, що тримає здобич. Жодних сіпань, жодної драми, жодних компромісів. Випробувальні пілоти вийшли тремтячими. Ветеран із трьома десятиліттями випробувань прототипів пробурмотів. Цього не повинно бути можливо. Швидко і спокійно, і те й інше одночасно. Інший заявив, що це найплавніший, найстабільніший і найшвидший заїзд, який я коли-небудь бачив. Навіть аналітики ефективності з запеклим скептицизмом не мали жодних спростувань. Це було за межами інженерії. Це був перелом у реальності. Поширилися чутки. Інженери-конкуренти, покинувши телефони з широко розплющеними очима, робили подумки нотатки. Відділ досліджень і розробок Tesla заглибився в патенти, шукаючи підказки, будь-який натяк, який вони могли використати. Компанія B Y D непомітно активувала випробувальні стенди для високошвидкісних двигунів.
Джерело в їхньому відділі продуктивності натякнуло, що вони займаються зворотним проєктуванням легшого модульного двигуна, натхненного темною матерією. У Штутгарті рада директорів Porsche скасувала всі випробування. Екстрені рейси, стратегічні зустрічі, рішення прийняті миттєво. Їхній наступний повністю електричний дев'ятсот одинадцять раптом виглядав застарілим ще до того, як з'явився в автосалоні. Фінансові ринки здригнулися. Літієво орієнтовані фонди за одну ніч втратили мільярди. Інвестори, які зробили ставку на дефіцит батарей, побачили, як утворюється чорна діра в режимі реального часу. Йдеться вже не про автомобілі. Це було саме накопичення енергії. Хронологія, вартість, домінування. Все це переписано двигуном, який мало хто розумів, але якого всі боялися. Заголовки кричали «Кінець гонки акумуляторів». Це не був ажіотаж. Темна матерія зробила те, за чим десятиліттями ганялися гіганти акумуляторів. Миттєва швидкість без масивних важких енергетичних блоків. Зменшення розміру акумулятора на тридцять-сорок відсотків без жодного компромісу в потужності. Швидша зарядка, довший термін служби, сотні кілограмів зменшення загальної ваги автомобіля. Кожен тест це підтвердив. Менша маса, більша продуктивність, відсутність теплового вицвітання. Вартість зростала слідом за різаниною. Трансмісія, побудована на основі архітектури темної матерії, може скоротити виробництво на двадцять п'ять відсотків або більше. Це не поступове зростання. Цього достатньо, щоб дестабілізувати повільних автовиробників за один модельний цикл. Галузі видобутку акумуляторів, які вже перебувають під пильною увагою щодо етики та сталого розвитку, зіткнулися з новою реальністю. Зниження попиту на літій, кобальт, нікель може спричинити надлишок, обвал цін та зупинку інвестицій. Для дизайнерів це була свобода. Громіздкі упаковки великих розмірів зникли. Кабіни можна було б удосконалити. Розподіл ваги можна було б удосконалити. Гладкі неймовірні кузови тепер вміщують двигуни менші за ручну валізу. Лінії гіперкарів, які колись вважалися дивовижними, раптом стали досяжними. Для клієнтів це було п'янким, а не еволюцією революцією. Гіпергібриди здатні до витривалості на рівні згоряння крутного моменту, на рівні електричного двигуна та маневреності, що була неперевершеною. Години потужності на повну потужність, хвилини на підзарядку. Перевага на дорозі водночас менший, чіткіший та красивіший за будь-який електромобіль на ринку. Галузь не просто відчувала тиск. Це дестабілізувало ситуацію. Традиційні гравці почали змінюватися. Кожен існуючий еталон, кожна стандартна трансмісія, кожна концепція продуктивності відчували загрозу. Koenigsegg не просто змагався. Він переписував правила, визначаючи нову еру, де вага, щільність потужності та ефективність мали більше значення, ніж розмір акумулятора чи об'єм двигуна. Від шведського гаража, де починав Крістіан фон Koenigsegg, до світових трас та центрів досліджень і розробок, послання було чітким. Темна матерія – це не прототип, це пророцтво. Світ гіперкарів був сколихнутий. Індустрія електромобілів була приголомшена, і саме поняття мобільності було переосмислено.
Кожне коло це доводило. Кожен шипіт це підтверджував. Це не було додатковим покращенням. Це був автомобільний землетрус, і поштовхи тільки починалися. Ударні хвилі не залишалися на папері. Вони виливалися в реальний світ. Перші випуски були ретельно відібрані, зарезервовані для перлин Koenigsegg машин Jesko та Гемера, які вже загравали з межами фізики. Але шепіт був оглушливим. Інженерів Tesla помітили на випробувальному полігоні Koenigsegg. Керівники Porsche, як повідомляється, вимагали проведення закритих демонстрацій. B M W непомітно подала патенти, які підозріло відображають архітектуру темної матерії. Дизайн-підрозділ Audi розпочав переговори щодо розкішного варіанту e-tron зі зменшеною версією. Це не просто двигун, це гнучка зброя. Koenigsegg стверджує, що темна матерія може працювати на біопаливі або водні, не втрачаючи своєї компактності чи миттєвого крутного моменту. Це архітектура, яка процвітає в регіонах, що все ще залежать від рідкого палива, водночас лідируючи на повністю електричних ринках. Рідкісний міст між двома ворогуючими світами. Загвоздка у вартості. Виробництво темної матерії залишається індивідуальним, точно фрезерованим, побудованим крихітними партіями. Але історія любить невблаганних. Колись екзотичні титанові та аерокосмічні сплави тепер використовуються у смартфонах. Koenigsegg бачить майбутнє, де економія від масштабу протягом десятиліття проштовхне цю технологію в легкові автомобілі. Коли це станеться, автомобільна промисловість зіткнеться не просто з конкурентом. Він зіткнеться з новим зводом правил, і наслідки виходять за рамки доріг. Легкий двигун з ракетним прискоренням і незначними тепловими втратами – це саме те, чого прагнули короткомагістральна авіація та високошвидкісний морський транспорт. Електричні гідролітаки без акумуляторних батарей розміром з квартири. Розкішні яхти скорочують споживання палива вдвічі, одночасно подвоюючи швидкість. Той самий двигун, який розганяє Jesko від нуля до шістдесяти миль год, міг би живити прибережний пором або повітряне таксі. Прихильники називають його святим гралем рушійної сили. Для них це не еволюція, це перезавантаження. Темна матерія вирішує проблему зниження потужності як електромобілів, так і автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Зачекайте! Виробники електромобілів борються з масивними акумуляторами. Виробники двигунів внутрішнього згоряння борються з важкими двигунами та системами викидів. Темна матерія прорізає обидва з хірургічною точністю. Критики, як і очікувалося, вишикуються в чергу. Вони стверджують, що Koenigsegg відомий своїми пострілами на місяць, які ніколи не виходять за межі колекційних гаражів. Занадто дорого, занадто рідкісно, занадто залежить від матеріалів та обробки, мало хто може відтворити. Вони бачать у гіперкарі трюк, призначений для підручників з історії, а не для масового виробництва.
Koenigsegg чинить опір. Масштабування – це не фантазія. Це стратегія. Тривають тихі переговори з виробничими гігантами по всій Азії та Північній Америці. Питання не в тому, чи це можливо зробити. Питання в тому, хто зробить це першим – Koenigsegg чи конкурент із більшими коштами. Якщо масове виробництво почнеться, наслідки будуть сейсмічними. Дебати між електромобілями та двигунами внутрішнього згоряння, десятирічна війна втрачають актуальність. Фокус галузі зміщується з типу палива на майстерність інженерії. Починається гонка озброєнь у сфері силових установок, де хімія та паливо мають менше значення, ніж досконалість, вага та щільність крутного моменту. Гіганти вже реагують. Революційні технології рідко дають збій, бо не працюють. Вони дають збій, бо загрожують усталеним системам. Двигун, який робить масивні акумулятори для електромобілів необов'язковими, не лише кидає виклик інженерним нормам. Це загрожує цілим бізнес-моделям, побудованим на літій-кобальтових зарядних мережах та десятиліттях домінування ай ес. Koenigsegg переступив межу. Від бутикових адреналінових машин до глобального технологічного прориву він тепер має силу похитнути основи мобільності. Повідомляється, що Tesla два роки тому перезапустила розробку проєктів легких двигунів. B Y D натякає на повну відмову від конструкцій з великою кількістю акумуляторів. Porsche може відмовитися від запланованої модернізації акумуляторів Taycan заради радикального переосмислення силового агрегату. Темна матерія – це не просто конкурент, це каталізатор. Її існування змушує титанів рухатися. Перегони ведуться не за більші акумулятори чи вишуканіші камери згоряння. Йдеться про найменший, найлегший та найефективніший двигун, коли-небудь створений. Легкий надефективний силовий агрегат може зменшити вагу автомобіля на сотні кілограмів, розширити запас ходу без більших акумуляторів та дозволити розробляти конструкції, які колись вважалися неможливими. Іронія гостра. З маленького шведського гаража бренд, побудований на швидкості та ексклюзивності, тепер загрожує світовим імперіям чимось набагато небезпечнішим, ніж кінські сили – адаптивністю. Майбутнє не буде ні суто електричним, ні суто внутрішнього згоряння. Це зовсім інша справа. Достатньо компактний для гіперкара, достатньо потужний, щоб кинути виклик реактивному літаку, достатньо універсальний, щоб забезпечити енергію будь-чого, що з'явиться далі. Якщо Koenigsegg досягне успіху, кінцевою метою не будуть електромобілі чи автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, які домінуватимуть на вулицях. Це буде темна матерія не лише під капотами найшвидших автомобілів, а й у небі та на воді, яка переписуватиме мобільність ще до того, як гіганти зрозуміють, що з ними сталося.